Ось о, центр Майамі. Це ми стоїмо на роздвіжному мосту, чи як він там називається. Оця частинка зелена розсовується, і тут кораблі якісь плавають. <laughs> Воно. Мужики на мотоциклах, на роликах, на чому хочеш. <laughs> Прикол, короче. Брікель. Ось о, яхти які. Де моя яхта? Непонятно. Привет! Да, походу оце моя яхта. Отакі ночви. Ну, хоч би таке. <laughs>
Вон ресторанчик какой-то, смотри.
Да, прикол, тут люди спортом займаються і прям бігають. Прям бігають по цій трасі. І на велику смалять, короче. І що саме інтересно, всі голі. Це місто мені подобається. У нас, якщо у Боярці по пояс голий пройдеш, всі подумають, що ти дурачок. Ну і взагалі в Києві, наприклад, я уявляю, я по пояс з голим торсом іду. Я уявляю, я йду з голим торсом, всі дивляться на мене як на дуріка. А тут нормально. Можна хоч в трусах ходити. Ну, без трусов, мабуть, не дуже, а в трусах нормально. Голий можна, коротше, ломитися. Всім окей, всі наоборот кайфують. І зачасту голі там, ти що. Якісь качки, якісь дівчатки там з фігурами, всі роздіваються і там вообще. От який парк знизу прикольний.
Ага.
Всі гуляють там.
Типа набережная.